Чому в нашій державі йде війна? Чому все остається проклятим, пустим і негодним в нашому житті? А чому у когось щось все виходить, у когось все стабільно, у когось все процвітає? Ісус, Він дав відповідь. Матфія, двадцять третя глава, тридцять сьомий вірш каже: «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і побиваєш камінням посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птах збирає пташенят своїх під крила, а ви не захотіли. Ось дім ваш залишається порожній вам». Тобто, коли люди вони відвертаються до людей Божих, посланим Богом, тоді в житті стає все проклятим і пустим.